Один день, один воблер, рибалка. Таке мало бути сьогоднішнє відео. Я хотів зробити тип воблера Tailspinner. Все нібито йшло по плану, но що було не так, розкажу далі у відео. Корпус і вигляд воблера мені сподобався, і як тільки я його доробив, я з радістю поїхав на озеро порибалити. Факт того, що ігра воблера була як бетономішалка. Крутиться воблер так, як той спінер, тому вирішив не знімати і не викладувати це відео. Довго не думаючи, перша причина, яка прийшла мені в голову, це було мало грузу. Тому на другий день я вирішив додати ще більше грузу до воблера. На такий малий корпус дуже мало місця, де можна було б засунути шарики, тому вирішив дати їх зверху на корпус. Розмалював воблер в такий самий колір, як і в перший день. Приїхав на озеро, причепив гачок і спінер, ну і давай глянемо на результат. Вже набагато краще, тільки тепер воблер пливе боком. Думаю, то треба робити не з дерева, а з олова, ну чи там свинця. Якось треба буде попробувати зробити. Порибачив я десь максимум півгодини, результату 0, та й настрою не було рибалити. Знаєш чому? У двох наступних проектах та сама ситуація, мало грузу. Тому вирішив в цьому відео показати сам результат цих воблерів. Так що ссылку на всі шаблони залишу в описі, може комусь і пригодиться. Головне не робити так, як на шаблоні. Дякую за перегляд цього відео, буду дуже радий почути вашу думку, чому це так вийшло, що можна було б ще поміняти і так далі. А з вами був Іван, до зустрічі до наступного відео. Бувай!